Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ось такий неймовірно смачний та ефектний торт "Нірка крота". Готується він дуже просто і складається з трьох основних частин: це шоколадний бісквіт, банани і сметанковий крем. Спочатку приготую мій улюблений шоколадний бісквіт. До 100 мл води всипаю 200 г цукру, 30 г какао темного і 135 мл олії рафінованої. Перемішую. Ставлю на невеликий вогонь і доводжу масу до кипіння, постійно перемішуючи. Потім виключаю і залишаю так на плиті трішки охолонути. А за той час до борошна додаю дрібку солі, пів чайної ложечки соди харчової і 1 чайна ложечка з чубчиком розпушувача. Та перемішую. У мене на каналі вже давно є рецепт такого бісквіту, я його готувала у тортах "Прага" та "П'яна вишня". Посилання на них також залишу під відео. 5 яєць збиваю міксером і додаю 50 г цукру. І тепер сюди буду поступово вливати ще гарячу шоколадну масу. І сюди частинами просіюю борошно з розпушувачем, содою та сіллю. Перемішувати потрібно акуратно знизу до верху. Не забудьте попередньо підігріти духовку до 180 градусів. Так додаю решту борошна. Ще для впевненості декілька рухів міксером на низьких оборотах. І тісто готове. Переливаю у форму, дно якої застелила пергаментом розміром 21 см, або також підійде і 22. Ставлю випікатись попередньо підігріту духовку до 180 градусів приблизно на 45-50 хвилин. Під час випікання духовку не відкривайте і готовність перевіряю дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. Випікала бісквіт рівно 50 хвилин, потім залишаю у формі охолоджуватись приблизно на півгодини і тоді вже можна витягати. Далі охолоджую на решітці і викладаю його верхом донизу. А коли охолоне, загортаю у харчову плівку і залишаю на ніч. Бісквіти найкраще готувати заздалегідь і вже наступного дня складати торт, як я і буду робити. Вже наступного дня зрізаю верх коржа. Бісквіт виходить злегка вологим та пористий.
Відступаючи з краю десь приблизно 1 см, вирізаю середину. Між іншим, верх можна було і не зрізати, а поверху вирізати. Основа для торта готова. Я вирішила, що буде ще смачніше, якщо низ змастити вареним згущеним молоком. Приблизно 3 столові ложки. Або якщо не захочете, то на низ невелику кількість крему. Тепер сметанковий крем. Я використовую сметану 30% жирності. Збоку ще прописала, чим можна замінити. Або якщо хочете без загущувачів, тоді візьміть сметану 20 або 15% жирності, тільки її буде потрібно більше. Підвішуйте у марлі над тарілкою і так стече сироватка, та сметана буде густіша. Або у марлі на друшлак і зверху невеликий прес. Холодну сметану збиваю з цукровою пудрою, плюс ванільний екстракт чи ванільний цукор. Обов'язково попробуйте на смак, чи вам достатньо солодкий крем. До крему ще натираю молочний шоколад, або можна брати чорний. Кількість вже за бажанням приблизно 50-100 грамів. Все готово, викладаю банани. Потрібно вибирати стиглі та солодкі. Зверху викладаю крем, формуючи гірку. Посипаю подрібненою крихтою з середини, яку вирізала. Ось такий виходить тортик. Залишіть його, щоб він ще трішки настоявся, і тоді можна нарізати. Тортик "Нірка крота" готовий. Він дуже ніжний та смачний, обов'язково приготуйте. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!